Розділ 3. Доза Полліанни. З наближенням 8 вересня, запланованого дня приїзду Полліанни, місіс Рут Кер'ю дедалі сильніше дратувалася і нервувалася. Вона картала себе за дану обіцянку взяти до себе дівчисько. В ній вона розкаювалася від першої ж таки миті. Власне, ще не минуло й доби від часу тієї розмови, як вона написала сестрі, вимагаючи розірвати домовленість. Та Делла відповіла, що відступати запізно, оскільки і вона сама, і доктор Еймс вже відправили свої листи подружжю Чілтонів. Невдовзі по тому надійшов лист від Делли, в якому повідомлялось, що місіс Чилтон дає свою згоду і за кілька днів приїде у Бостон, щоб владнати питання зі школою і таке інше. Відтак залишалось тільки дозволити подіям розгортатися своїм шляхом. Усвідомивши це, місіс Кер'ю схилилась перед неминучістю, хоча й дуже неохоче. Звісна річ, коли до неї навідалися, як обіцяли Делла і місіс Чилтон, вона не переступала заведених правил елементарної гостинності. Однак була дуже задоволена, що нагальні справи і брак часу змусили місіс Чилтон обмежитись дуже коротким терміном перебування. Те, що прибуття Полліанни передбачалось не пізніше, ніж на 8 вересня, було тільки на ліпше, оскільки замість примирення з думкою про появу нової людини в домі, місіс Кер'ю тільки дедалі більше дратувалась з приводу того, що вона називала хвилинною слабкістю, через яку вона пристала на безглузду вигадку Делли. Делла, як на те, усвідомлювала, в якому душевному стані перебуває її сестра. І якщо зовні вона трималась бадьоро, то в глибині душі неабияк побоювалась відносно можливих наслідків. Але вона вірила у Полліанну і раз, покладавшись на дівчинку, вирішила дозволити тій одразу розпочати свою роботу самій, без стороннього втручання. Для цього вона примудрилась влаштувати так, щоб місіс Кер'ю зустріла їх з дівчинкою на вокзалі, а там, одразу по перших привітаннях, представила одна одній гостю і сестру і, пославшися на попередню домовленість, просто зникла. Таким чином місіс Кер'ю не встигла отямитись, як залишилась з дівчиною віч на віч.
Делло, ох, але ж, Делло, ти не можеш? Як ж не? Розпачливо гукнула вона, намагаючись затримати сестру, але та була вже далеко, і якщо й чула, то не показала вигляду. У розпачі й роздратуванні місіс Кер'ю обернулась до малої гості, що стояла поруч. Яка прикрість! Вона вас не почула, сказала Полліанна, проводжаючи медсестру поглядом, сповненим надії. А я так хотіла, щоб вона ще трошечки побула зі мною. Але тепер у мене є ви, і я з цього щаслива. А тож, у тебе є я, а у мене є ти, дещо похмуро підтвердила жінка. Ходімо, нам у цей бік, додала вона, показуючи праворуч. Полліанна слухняно повернула і почимчикувала поруч з місіс Кер'ю через велетенський вокзал. Раз чи двічі вона занепокоєно глянула в насуплене обличчя жінки і нарешті наважилась висловити свої побажання. Мабуть, ви чекали, що я буду гарненькою, промовила вона схвильовано. Гарненькою? Перепитала місіс Кер'ю. Так, кучерявенькою, знаєте, і таке інше. Зрозуміло, вам цікаво було, яка я на вигляд. Так само, як мені було дуже цікаво про вас. Але я одразу знала, що ви мила і славна, як ваша сестра. Я могла це уявити, дивлячись на неї, а вам, звісно, не було на кого подивитись. А я насправді не гарненька, бо веснянкувата. І це не дуже приємно, коли чекаєш на гарненьку дівчинку, а приїжджає така, як оце я. Натомість... Що ти верзеш, дитино? Різкувато перервала її місіс Кер'ю. Ходімо по твою валізу, а тоді поїдемо додому. Я сподівалася, моя сестра побуде з нами, але, схоже, вона не здатна присвятити мені навіть один вечір. Полліанна усміхнулась і кивнула. Я вас розумію, але, мабуть, на неї хтось чекав, я так думаю. У санаторії вона щомиті була комусь потрібна. Це, либонь, обтяжливо, коли людям повсякчас щось від тебе треба. Виходить, ти часто собі не належиш, коли тобі самій треба. З іншого боку, треба, мабуть, радіти, що ти завжди комусь потрібна.
Відповіді не було. Вперше в житті місіс Кер'ю замислилась, чи є у світі хтось, кому вона справді потрібна. Втім, не дуже й хотілося би їй бути комусь потрібною, сердито сказала вона собі, опановуючи думками і насуплено зиркнувши на дівчинку. Полліанна того погляду не зауважила. Очі її розбіглись від навколишньої метушні. «Лишенько, скільки люду!» – в захваті вигукнула вона. «Навіть більше, ніж того разу. Але я, хоч як видивляюся, нікого з тих не бачу, хто мені трапився тоді. Зрозуміло, пані з дитинкою тут годі шукати, бо вони самі з Гонолулу. Але ж була ще дівчинка Сюзі Сміт, вона тутешня, з Бостона. Може, ви її навіть не знаєте. Ви не знайомі з Сюзі Сміт?» «Ні, з Сюзі Сміт я не знайома», – сухо відказала місіс Кер'ю. «Справді, вона дуже славна і дуже гарненька, чорнява, з такими кучериками, знаєте, у мене такі будуть, коли я піду в рай. Та ви не хвилюйтесь, я її постараюся знайти і вас познайомлю з нею. Ой, який неймовірно гарний автомобіль! А ми що, на ньому поїдемо?» – вигукнула Полліанна, коли вони раптом зупинились перед розкішним лімузином, дверцята якого розчахнув перед ними вбраний у ліврею водій. Водій не спромігся приховати усмішку. Місіс Кер'ю натомість відповіла тоном людини, для якої поїздка в авто лише втомливе пересування з одного пункту в інший. «Так, ми поїдемо машиною. Перкінсе, додому», – додала вона, звертаючись до шанобливого водія. «Ох, то це ваш автомобіль?» – запитала Полліанна, упізнавши в манері жінки типові риси власниці. «Який же він пречудовий! То ви маєте бути страшенно багатою, тобто надзвичайно заможною, заможнішою за людей, у яких килими в кожній кімнаті і морозиво по неділях, як у Вайтів з мого жіночого благочинного комітету. Тобто це його жінка була в жіночому комітеті. Тоді я вважала їх багатими. А нині я знаю, що багаті – це у кого каблучки з діамантами, покоївки і котикові шуби, а ще шовкові оксамитові сукні на щодень і автомобіль. У вас усе це є? Та начебто ж є, блідо всміхнувшись, визнала місіс Кер'ю.
Тоді ви, безперечно, багата, з виглядом знавця кивнула Полліанна. У моєї тітки Полі теж усе це є, тільки замість автомобіля у неї конячка. Якби ви знали, як я люблю кататись в автомобілях, вигукнула дівчина в захваті, аж підстрибуючи в кріслі. Я в жодному раніше не каталась, за винятком того, що мене переїхав. Мене, коли з-під нього витягли, одразу всадовили всередину. Але я була непритомна, тому, зрозуміло, не відчула задоволення від поїздки. А відтоді мені вже не випадало кататись в авто. Тьотя Полі їх не любить. Дядько Том любить і хоче купити. Каже, в його роботі річ потрібна. Розумієте, він лікар, а решта всі лікарі в містечку мають автомашини. Не знаю, чим усе це скінчиться. Тітонька Полі страшенно з цього приводу переймається. Вона, бачте, хоче, щоб у дядька Тома було все, що йому треба. Але вона хоче, щоб йому треба було те, що вона хоче, щоб йому треба було. Розумієте? Місіс Кер'ю мимоволі розсміялась. Так, голубонько, думаю, що розумію, відповіла вона стримано, але в очах її ще блищали незвичні для неї смішинки. А тож, вдоволено зітхнула Полліанна. Думаю, таки розумієте. Хоча висловилася я доволі плутано. Ох, тітонька Полі каже, що вона не була б проти автомобіля, якби її автомобіль був єдиним у світі і не було б імовірності зіткнутися з іншими. Але слухайте, скільки будинків? Сама себе перервала Полліанна, роздивляючись навколо круглими від здивування очима. Невже вони отак і тягнуться без кінця краю? Втім, будинків таки має бути багато, щоб розмістити в них увесь той люд, що ми бачили на вокзалі. Не згадуючи вже про ці юрми, що на вулиці. А коли так багато людей навколо, то є багато з ким заприязнюватися. Я люблю людей, а ви? Чи люблю я людей? Так, я маю на увазі людей узагалі. Кожного і будь-кого. Ні, Полліанно, я не можу так сказати, холодно відповіла місіс Кер'ю, насуплюючи брови. Смішинки щезли з очей місіс Кер'ю, і погляд її зупинився на Полліанні з підозрою. Місіс Кер'ю казала собі: Зараз я почую проповідь номер 1. Думаю, на тему не цуратись ближнього, що-небудь у стилі моєї сестрички Дели. Не любите? Ой, а я люблю, зітхнула Полліанна. Знаєте, вони всі такі славні і такі різні. А у вашому місті їх мусить бути дуже багато дуже славних і дуже різних. Ох, ви собі не уявляєте, яка я задоволена, що приїхала. Щоправда, я вже й наперед знала, що буду задоволена, щойно дізналася, що ви сестра міс Ветербі. Я люблю міс Ветербі, тому знала, що вас теж полюблю, тому що ви маєте бути схожі, коли ви сестри, нехай ви навіть не близнючки, на відміну від місіс Джонс і місіс Пек. Хоча ті теж не абсолютно однакові завдяки бородавці. Закладаюся, втім, ви не знаєте, про що йдеться. Але я вам розповім. Отак сталося, що замість проповіді на тему суспільної етики, якої вона так побоювалась, ошелешена місіс Кер'ю вислухала повну історію бородавки на носі такої собі місіс Пек з жіночого благочинного комітету. На мить завершення розповіді лімузин повернув на Комонвелт-авеню, і Полліанна негайно почала висловлювати вигуками своє захоплення красою вулиці, на якій просто посередині тягнеться із кінця в кінець по всій довжині такий чудовий садочок, і яка, на переконання дівчинки, була набагато приємніша від усіх отих вузеньких куцих вуличок. Я думаю, кожен хотів би мешкати на такій вулиці, піднесено підсумувала вона. Дуже імовірно, але навряд чи таке можливо, відказала місіс Кер'ю, скинувши вгору брови. Полліанна, помилково сприйнявши цю міну як вираз прикрощів з приводу того, що сама місіс Кер'ю не мешкає на мальовничому бульварі, поквапилась внести поправки у своє судження. Звісно ж, ні, погодилась вона, але я не мала на увазі буцімто вузькі вулички чимось гірші, ба, навіть ліпші. Принаймні не треба так далеко ходити, аби позичити яєць у сусідів навпроти чи набрати води. А ще, ох, але ви саме тут мешкаєте, перервала вона сама себе, коли машина зупинилась перед імпозантним ганком будинку місіс Кер'ю. Ви в цьому будинку мешкаєте, місіс Кер'ю? Звісно, тут. А де ж іще? Відказала жінка з нотками роздратування в голосі.
Ой, ви мусите бути надзвичайно задоволені, що мешкаєте в такому пречудовому, досконалому місті, вигукнула дівчинка, вискакуючи на тротуар і радісно роззираючись довкола. Адже ви задоволені? Місіс Кер'ю нічого не відповіла. Вона вийшла з лімузину похмура і насуплена. Вдруге за останні 5 хвилин Полліанна поспішила виправити сказане слово. Я, звісно ж, не мала на увазі таке гріховне задоволення, як гординя, пояснювала вона, занепокоєно спостерігаючи вираз обличчя місіс Кер'ю. Може, ви так мене зрозуміли, як колись бувало розуміла тітонька Полі. Але ж я не мала на увазі таке задоволення, коли вам приємно від того, що ви маєте те, чого не мають інші. А таке задоволення, коли вам хочеться верещати з радощів і ляскати дверима, хоч так поводитись негарно. Закінчила вона свою промову, підстрибуючи навшпиньки. Шофер, ховаючи усмішку, заходився коло машини. Місіс Кер'ю, губ якої усмішка так і не торкнулась, рушила кам'яними сходами до вхідних дверей. «Полліанно, ходімо», – твердо сказала вона. За 5 днів по тому Делла Ветербі отримала лист від сестри і з радісним нетерпінням відкрила його. Це був перший лист від часу приїзду Полліанни до Бостона. «Люба моя сестро», – писала місіс Кер'ю, – «люба Делло, чому ж ти не застерегла мене, на що варто чекати від цієї дівчини, коли умовляла взяти її? Я мало не скаженію від неї, а вирядити її додому теж не можу. Тричі намагалася, але щоразу, перше ніж я встигала щонебудь сказати, вона зупиняла мене, розповідаючи, як гарно їй у мене ведеться, і яка вона рада, що приїхала, і як мило з мого боку, що дозволила їй замешкати у себе, доки її тітка Полі в Німеччині. Після таких слів, як я змогла б заявити: «Повертайся додому, я тебе тут не хочу». А найабсурднішим є те, що їй, схоже, навіть на думку не спало, що вона може бути тут небажаною. А я, схоже, теж не можу їй навіть натякнути.
Звісно, якщо вона почне читати мені проповіді або перелічуватиме блага, що я їх маю, я вмить виряджу її додому. Я одразу тобі казала, що такого не терпітиму і не допущу. Двічі чи тричі мені вже здавалося, що вона лаштується почати проповідування, я маю на увазі, але щоразу вона видавала яку-небудь безглузду оповідку про жінок зі свого благочинного комітету. Таким чином, їй досі щастить уникнути вигнання додому. Але насправді, Делло, вона нестерпна. По-перше, вона гасає будинком, як несамовита. Вже першого дня вона вблагала мене відчинити для неї кожну кімнату. Вона не втихомирилася, аж доки обстежила кожен закапелок, щоб побачити всі пречудові і прегарні речі, і навіть красивіші, як вона заявила, ніж у містера Джона Пендлтона, хоч хто б він не був, гадаю, хтось із Белдінгсвіля. В усякому разі, він не з жіночого комітету. Цього я дійшла самотужки. Далі, наче не досить було тієї біганини з кімнати в кімнату, так наче була я персональним гідом на екскурсії, вона десь надибала мою атласну вечірню сукню, яку я роками не вбирала, і умовила мене наміряти її. Навіть я на те пристала. Я сама не знаю, але я виявила перед дівчиськом цілковиту безпорадність. Та це ще був тільки початок. Вона стала умовляти мене, щоб я показала їй усе, що маю. І вона так кумедно розповідала, як вона в дитинстві одягалася з місіонерських контейнерів з благочинними пожертвами, що я не могла втриматись від сміху. А водночас мене душили сльози на думку про те, в яке лахміття мусила вдягатися бідолашна дитина. Певно, що від строїв ми перейшли до коштовностей. Вона так вихваляла мої дві чи три каблучки, що я, дурна, відімкнула сейф, єдине заради втіхи побачити її здивування. Знаєш, Делло, я боялася, що дитина збожеволіє. Вона наділа на мене кожну каблучку, кожну брошку, браслет, кожен ланцюжок і кольє, наполягла, щоб я почепила на голову обидві свої діамантові діадеми, коли з'ясувала, що вони таке. Отак я сиділа, розцяцькована перлами, діамантами та смарагдами, почуваючись язичницьким ідолом в індуїстському храмі.
А нестямне дівчисько почало витанцьовувати навколо мене, плещучи в долоні й виспівуючи: «Ох, як прегарно, як прегарно й пречудово! Як би славно було підвісити вас у віконці, наче чарівну веселку». Я саме хотіла її запитати, що вона має на увазі, коли вона впала на підлогу посеред кімнати й почала плакати. Нумо, чи вгадаєш, чого вона плакала? Від щастя, що має очі й може бачити. Що ти на таке скажеш? Звісно, це ще не все. Це тільки початок. Полліанна тут заледве 4 дні, але кожен її день насичений до краю. Серед своїх друзів вона нині налічує смітникаря, чергового полісмена, хлопчика-розносчика газет, не згадуючи вже про кожну особу з моєї обслуги. Таке враження, що вона їх усіх причарувала. Але не включай мене у число зачарованих. Я б охоче відправила її додому, якби не моє зобов'язання приймати дитину у себе всю зиму. А змусити мене цим, щоб я забула Джеммі і свою нездоланну скорботу, просто нереально. Присутність цієї дівчинки не заміняє мені його, а тільки робить гострішим моє відчуття втрати. Але, як обіцяла, я терпітиму її, доки не почне проповідувати. Щойно почне, одразу вирушить до тебе. Втім, наразі ще не почала. З любов'ю і збентеженням твоя Рут. Проповідувати вона ще не почала, сміхнулася сама до себе Делла Ветербі, згортаючи листочок, списаний нервовим почерком сестри. Рут, Рут, ти сама визнала, що відчинила для дівчинки кожну кімнату, показала їй кожен закапелок, вбиралась для неї в атласну сукню і надівала на голову діадеми. А Полліанна ж іще й тижня там не пробула, але проповіді вона тобі не читала і не повчала. Ні.